Готові до непередбачуваних ситуацій. Сьогодні у Рівному встановлюють акумулятори безперебійного живлення на світлофорах. Вони допоможуть місту безперешкодно працювати під час відключення електроенергії.
Попередній рік показав, що нам треба бути готовим до будь-яких випадків, особливо коли, наприклад, не струмлюється повністю місто, коли не стає постачання мережі, ми тоді ну, думаємо, яким чином нам потрібно рухатись. Ми зробили таке завдання собі, дали доручення безпосередньо це ка пе «Міськсвітло», для того, оскільки воно є балансоутримувачем самих світлофорів, і було зроблено закупівлю даних цих без, <clears throat> самих акумуляторів.
Акумулятори забезпечать до восьми годин живлення. Їх встановлять на двадцяти п'яти світлофорних об'єктах у Рівному. Як зазначає Оксана Пижик, вони допоможуть у функціонуванні міста.
Світлофорний об'єкт буде автоматично переходити на резервне живлення. Наразі проведено монтаж тринадцяти таких блоків і ще планується провести орієнтовно дванадцять штук.
Акумулятори придбали за кошти міського бюджету. Батареї мають міцну систему захисту.
Тут є своя система безпеки, є сигналізація, є зовсім друга. Тим паче камери є. Ну, в день ми можемо встановлювати три, іноді чотири, дивлячись, які опори.
тринадцять світлофорів вже остаткували батареями живлення. До двадцятого жовтня планують завершити всі монтажні роботи. Лілія Мазур, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.